Ну і аварійна газова служба усуває наслідки ударів по Запоріжжю. Історія про службу, роботу якої ми часто не помічаємо, але саме газівники серед перших прибувають на місця ворожих ударів. І з початку повномасштабної війни у Запоріжжі було пошкоджено майже дев'ятсот багатоповерхових будинків, ну і більше двох тисяч приватних садиб.
Ворог б'є по цивільних ракетами, дронами, ну а тепер уже й кабами на місцях ударів. А потім і на відбудові команда «Запоріжгазу» працює у касках і бронежилетах. Усе це бачила Олена Каптюх.
Яскраво помаранчеві машини газівників із аварійним номером сто чотири на місцях ворожих ударів серед перших. У прифронтовому Запоріжжі аварійники вже третій рік працюють у бронежилетах і касках. Юрій Бутенко працює в газовій аварійній службі з вісімдесят шостого року, сам родом з Оріхова. Каже, коли місто почали обстрілювати, переїхали із колегами у Запоріжжя.
Наша аварійна газова служба на місце прильотів ворожих ракет приїжджає одна із самих перших. Наша основна задача – це локалізувати та ліквідувати аварійну ситуацію.
Пригадує Юрій один з останніх ударів, коли треба було діяти миттєво. Тоді ворог запустив на місто п'ять кабів. Один з них влучив по багатоквартирному будинку, зруйнувавши півтора під'їзди. Юрій розповідає, вони з командою серед перших були тут, бачили трагедію на власні очі, але зволікати було ніколи. Ворог ударом перебив газопровід і треба було терміново ліквідувати витоки.
Ми ліквідували та локалізували аварійну ситуацію. Частково будинок у нас пошкоджений був відключений від газопостачання.
Але на цьому проблеми не закінчилися. Виявилося, що від цього будинку заживлювалися блакитним паливом і сусідні. Сотні людей могли опинитися у надскрутній ситуації, без гарячої води і можливості приготувати їжу. Аби не допустити цього, команді газівників довелося працювати максимально оперативно.
Готовий!
Аварійники за кілька днів проклали новий газопровід, заживили будинки поруч і вже за кілька днів підключили до газопостачання.
Проложили новий підземний газопровід і запитали споживачів природного газу е, оставшихся будинків, які були запитані через пошкоджений газопровід пошкодженого будинку. Роботи виконали ми швидко.
Сьогодні ще раз перевіряли труби поруч зі зруйнованим будинком.
Все обстежено, витоків газу немає.
Ворожі удари руйнують і приватний сектор. В Запоріжжі більше двох тисяч приватних будинків розбиті.
В приватному секторі аварійники працюють на кожному подвір'ї окремо.
Тут був прильот каба от, на цю галявинку. І зруйновані були приватний сектор, три будинки. Частково зруйновані. Також були зруйновані і наші газопроводи.
Тоді, пригадує Володимир, вони з командою працювали в надважких умовах. Поряд містяни, які тільки пережили страшний удар керованою авіабомбою і латали свої будинки. І відремонтувати їм газопостачання у найкоротші терміни була першочерговою задачею.
Нові ділянки газопроводів поставили. І запитали частний сектор приватний газом. Люди по, по мірі того, як вони перевіряють, що у них вдома все гаразд, їм запускають газ.
Працюють газівники і над відбудовою запорізьких багатоповерхівок. Цей будинок пережив страшну трагедію – удар ракетою С триста вранці шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тоді російська ракета зруйнувала цілий під'їзд, загинуло одинадцять людей. Минулого року тут почали відбудову. У газівників була своя задача – повністю замінити газопровід і провести газ у кожну квартиру зруйнованої будівлі.
Ми прокидали новий газопровід по фасаду, а також зробили нові газифікації по всім квартирам, зруйнованих, як були зруйновані, а також зробили нові стояки.
Зараз вже будинок готовий приймати мешканців.
Ось лічильник.
На кухнях нових відремонтованих квартир газові пічки, витяжки. Як тільки власники заїдуть, підключать газопостачання. В квартирах вже встановлені газові лічильники. Крім того, тут планують встановити ще й газові сигналізатори, тобто пристрої, які будуть інформувати людей про витік чадного або звичайного газу. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.